Так, друзі, готуйте горнятко смачної кави, бутербродик і всім приємного перегляду. Все буде Україна, друзі. Усім привіт. Так, нарешті я замовив цеглу на грубку. Ось така цегла. Така, як була на камін. Можете уявити собі, це перед вами одинадцять тисяч лежить. Ціни космос, одненька цеглинка зараз тридцять гривень. Ціна не змінилася, це що радує. Це взагалі добре. Так, до зими вже готові дві тисячі двадцять четвертого року. Це вже добре. Ну, не сидимо без роботи. Потрошку вже руки доходять дороблювати септик, але так як дощі падали, не знаю, піднялась там вода, залив трошки і по роботі. Буду воду вибирати, ну але вже потрошку проливається все, там писали зняти, розповісти щось. Ну, от таким макаром я це все роблю. Піднімаю потрошку, залив, припідняв, залив, припідняв. І все. Тут я арматуру ложу шість міліметрів для зв'язки хай буде. Ну і так, якщо, ну, хтось там скаже, там порахує, ой, мені там дешевше буде замовити готові кільця, комусь дешевше буде там маніпулятора замовити, щоб там ще два кільця поставив, а не одне. Ну це таке. Я стараюся робити побюджетніше трошки. Знаєте, зараз така пора, що ціни на все дуже дорого коштують. І, власне, що я хочу вам розповісти зараз. От замовив я цеглу і буду робити грубку сам. Поїду глини привезу, пісочку. І вирішив я зробити грубку сам. Ну, не знаю, що таке. Вагаюся трошки, але, але є в мене бажання самому вимурувати грубку. Вона десь приблизно буде, ну, ось на цьому армопоясі. Зараз покажу, місце готове. Ну, хто слідкує за моїм каналом, дивиться, що я знімаю. Всі чудово бачили, як я це все робив. Тут це все діло підмететься, прибереться, ізоляція покладеться. І будемо робити тут грубку в цьому місці. От вже це все вирізано. Це на той випадок, як буде димар проходити. Зведеться з цим лагуном, перехід зробиться.
І це все піде в один здоровий димохід. Ну, ця вже грубка підсихає. Ну таке, я от подивився, як це все на практиці виглядає, там попрактикувався трошки, ну, складного нічого немає. Можна і навіть спробувати без досвіду зробити її. Але як воно буде, ну, все буду знімати послідовно. Ну, далі буде цікаво. І так, ще в планах до зими доробити балкон. Хочу обшити металом. Ось це все. Але перед цим не знаю, ну чи варто його там мінватою утепляти, чи не варто, але я думаю, ну який сенс, якщо це знаходиться там, ну, я, в принципі, подвір'я утеплю. Там, чи від подвір'я, горище якось так. Ну, так як в мене там знаходиться холодне горище, я не знаю, ну немає сенсу утепляти. Це буде просто відкритий балкончик. Ну, в планах потім його все там хату якось облицювати цеглою. Цеглою, чи, я не знаю, там є, кажуть, ці клінкерні панелі, але я не знаю, там пінопласт є. Так що не знаю, як воно все буде. Ще думаю, можливо, тут зіб'ю досочки повністю тут по цих балках. Візьму плівку і залью все бетоном. Постійно буде тут волога попадати на ці всі балки з досками, тому таке рішення прийняв, що краще залити бетоном. Але й теж не знаю, як воно буде, як його правильно робити з цим балкончиком. Чи просто лишити досками обшити, ну, не знаю. Хтось, можливо, розбирається краще в цьому, пишіть коментарі. Буде цікаво от почитати думку на рахунок цього. Ну, не знаю ще. Ще поки що в роздумах. Ну, побачу. Просто зараз, напевно, на зиму зіб'ю досками, побачу, наскільки буде там сніг залітати сюди, наскільки тут буде назбируватись цього всього лишнього непотрібного. Ну, а якщо вже так, ну, реально почне просто аж волога чорна доска, то, напевно, просто-напросто залью все бетоном, виріжу ці палки чи лишу під низ, просто сховаю їх. Щось буду думати. Ну, доробити цей балкон взагалі буде часу багато і постійно. Це таке, це дрібниці з тим, що зараз роблю. Ну, сюди зазвичай приходжу, там, сів собі, кави попив, на коментарі повідповідав. Ну, класно тут. От мені подобається, що вийшов на балкончик, дивишся, як сад росте. В планах на весну ще тут досадити трошки дерев. Десь тут посажу.
Ну, будемо бачити, все поступово буду робити. І так, далі саме основне, що буду доробляти, це прибираю тут це все. І тут в мене армопояс стоїть. Стану, можливо, на днях, можливо, ще сьогодні до вечора. Вимурую тут перестінок. І в мене вже вийде готова кімната. Ну, хочу прибрати тут це все, попідмітати. Ну і потім можна буде пізніше брати таку доску. Ну, але я не знаю, як його між поверхом це все діло зробити краще. Чи краще тирсу взяти, ну, стружку саму. Стружку перемішати, каже, там з, з вапном, здається, перемішують. Да, з вапном. Перемішати з вапном стружку. Чи просто купити, потратити трошки грошей, купити мінвату двохсоту. У мене балки, січення балок двісті на двісті. Ну, ще не знаю, ну буду бачити. Щось прикидати буду по цінах. Потім як воно все буде. Ну, будемо бачити. І досочкою, звичайно, цією прокладу. Ну, більш-менш так пообрізаю її, щоб щільніше підходила. Вже в мене там суха доска заготовлена є. І потім просто це все діло як утеплю між поверхом. Ще, звичайно, балки буду між балками розкріплювати. Теж там покупляю ці метелики, як, чи як воно там називається. Ну, щось схоже до того, як я варив таке. Типу, щоб можна було такими брусками зв'язати балки, щоб воно, як то кажуть, одну площину мало, а не балки всі грали. Буде як одна суцільна платформа. Якось так. Ну, не знаю, буду дивитись по цінах. Ну і потім зроблю собі тут кімнатку невеличку. Розетки це все покручу, пороблю. Електрику теж буду сам робити. Трошки в цьому розуміюся. Склад... Та й складного нічого немає. Я по всіх гаражах собі всю електрику сам робив. Так що і в будинку собі зроблю. Заземлення повивожу. Ну таке, кому буде цікаво, буду все розповідати, знімати на відео. Власне так. Ну, кімнатка така доволі немаленька виходить, просторненька. десять квадратів. Ми жили в Польщі в такій кімнаті з дружиною. Ну, у нас в цій кімнаті вміщалось двохспальне ліжко, шкаф, холодильник, столик вміщався. Ще біля вікна сушилка для одягу стояла. То можете уявити, що таке десять квадратів. Буквально я і в Польщі проєктував цей будинок. Поїхали на заробітки. Я кажу, все, кажу, хочу будинок. Давай щось думати. Я тоді ночами не спав, креслив все. До речі, зніму відео для вас плану. Просили мене зняти план будинку. Так що кому цікаво буде, Все розповім, все покажу. Так, тракторця помив у суботу. Ну, для нього це таке, бути чистим це нереально просто. Думав, зараз постоїть, чистенький буде. Вчора ввечері пропала корова. Оце завдяки цим прожекторам поїхав по полях, тако поставив трактора саму понижчу передачу. Трактор тако крутиться по кругу, я на кабіні сижу і дивлюсь, де ж там та корова. А вона буквально геть пішла ввечері за ті будинки. Там у нас колись була очисна станція. Оце вона пішла за неї, там і сиділа. Ну я кажу, це жесть, це якби хтось вдень побачив, скаже, о, напився тракторист, вже на кабіні там сидить. От таке буває. Ну я ж кажу, ну, фари взагалі так гарненько світять, що взагалі. Так, приїжджаю я постійно сюди в різні пори року. Тоді листя зелене було. Якось ще раз приїжджав на другу грубку, листя було жовтеньке, взагалі зараз все попадало. Ось, власне, така глина, як я казав. Перемерша. Це листячко гарненько прибираємо. І будемо брати глину таку. Ну, вона потім взагалі так розмокає гарненько, коли в бетономішувачі перемішується. Рибу тут колись ловили. Вон, халявні дрова. Бери да витягуй і топи собі грубки. Все на світі. Ну, деревцята такі. Да, грязно тут взагалі, я не знаю. Страшне просто, що тут робиться. Отам, власне, поле моє. Ну, природа тут взагалі класна. Мені подобається, часом сюди приїду. Термос кави з собою візьму. І мотоциклом геть приїжджаю туди. Там з вудочками можна посидіти. Тут карасики такі на ладоні непогані. Ну, класно. От. Люблю я ліс. Все життя майже в лісі. Пробув, проїздив, пропрацював, можна сказати. Часто на підробіток приїжджаю в ліс. Ну і будемо завантажуватися. Ось, власне, скільки потрібно глини. То в порядку там, я не знаю, кілограмів, мабуть, сто двадцять — сто п'ятдесят, десь так. І так, привезли вже глинку. Це виходить такий ящик залізний. Це він повний вже замочений. Ну, то потім собі грабельками це все листя і глицю позгрібав. Ну, ще приблизно теж один ящик буде. Це вже якраз в мене буде на половину грубки.
Це гарантію даю. Минулого разу в мене пішов мішок цементу на грубку, але то була грубка менша. Там було двісті п'ятдесят цеглин, а це буде на один ряд цеглини більший. Це буде триста п'ятдесят цеглин. Ну, саме найбільше це піде на топку. Топку я буду робити плашма. На ребро топку ніхто не робить. А вже там ті ходи, канали виводиш вже на ребро собі. Ну, щось, власне, так як тут можна буде дивитися собі, приглядатись. Ну, таке, кому буде цікаво, там наступне відео зніму. Суто, як я вже почну це все робити, як буде робота просуватись. Ну, я розраховую, що за деньочків п'ять точно справлюся. Там питали мене, скільки це все коштує. Ну, таке, я ще не підрахував, хочу вже просто підбити загальний підсумок цієї грубки, каміна, димоходів, зверху там димохід ще один. Ну, ще порахую вже цю грубку, як змурую. І вже от скажу, скільки от реально це все коштує. Там дверцята, це все колосники, все підрахую. Скажу загальну суму, там в мене чеки, це все зберігається. І так, цеглу я буду складати, напевно, сюди. Поставлю піддон, так як він тут лежить. Ну і мені буде тут взагалі з руки це все робити. Тут невеличку підлогу зроблю собі, щоб зручно було ходити. І все, і стану зараз. Вимурую, напевно. Ага, мені тут ще потрібно підлити бетону, хочу вже вирівняти армопояс з цією стіною. Вже залю там повністю, щоб блок був там з цим бетонним армопоясом і все. Щоб не було, що блок нижче армопояса. От якось так. Так, друзі, приїхали ми за пісочком. Всі бачили відео, яке я тут брав вже не раз. Тут люди постійно на будівництво копають, беруть. Тому що тут саме найнижче, буквально на штих лопати і вже білий пісок. Ну, для кладки такий, ну, взагалі ідеальний. Все, будемо працювати, будемо їхати далі. І так, друзі, як то кажуть, від роботи й коні дохнуть. Приїхав сюди там кавусі з бутербродиком перекусити і так цілий день. Не знаю, ганяєш, спішиш.
Як то кажуть, рубрика «Думки вслух». От що я можу сказати, як то кажуть, не потрібно спішити. Там спішиш, думаєш, що треба пошвидше всіх зробити. Ну, я скажу, для чого воно це все? Те спішіння, там, кажуть, і не перекусив, не поїв, там, погнався. Ну, воно то й так, з однієї сторони це добре, але, як то кажуть, і потрібно про себе часом думати. Там забігаєшся, заморишся. Ну, це таке. Кожному своє, але, як то кажуть, ну, от я собі там план чи фронт роботи на день запланував. Я знаю, що потрібно мені це все зробити за цілий день. Там зараз кажуть, ну що ти диєш там, сам схотів в селі жити там чи ще щось. Ну, я не нию там, по-перше. Знаєте, як то кажуть, потрібно до чогось стрімитися, потрібно щось там постійно планувати, робити, робити. От так само і тут. Ти там робиш свою роботу, не спішиш нікуди, все. І воно все якось так краще складається, краще робиться. Наприклад, теж там на днях став там, два дні виділив, там, не спіша, помаленьку, там ці дверці зробив, там те світло поставив. От так само і з усім. Там будинок будуєш, там, стань, як то кажуть, сім разів переміряй, і один раз, як то кажуть, відріж чи змуруй, все. Там кажуть, о, для чого там тобі ці грубки, там лишні пилозбірники, чи ще щось в тому плані. Ну, друзі, я скажу, що от зараз от, ну, от я знаходжусь в такому районі області, що от у нас, ну, кругом є ліс там чи ще щось. Навіть приїхав там, вон навіть гілля лежить уже. Просто збирай, не лінуйся, там вкинь на багажник на мотоцикл чи на ровер. Ну, навіть так як в мене є трактор, вкинь на прицеп, там, чи ще щось, це, підсуши його, поріж, і тобі дровцята безкоштовні. Ну, навіть теж гілля лежить там. Приїхав, забрав і все. Ну, от я кажу, що е, в нас є чим топити. Ну, я не знаю, наскільки, як то кажуть, таке вічність не буде, але я рахую, що це от резервне опалення. Ну, все рівно, от, до речі, я в одному з відео розповідав, що у нас тут це все болота. Це все в нас просто затоплено, просто все в болотах, там в хащах, в корчах. Можливо, якось візьму мотоцикла, кому буде цікаво, там поїдемо, покатаємось там. Але не поїдемо, там батько їхав в ліс на роботу, чуть коника не втопив. Це таке, зараз туди не влізеш взагалі. Так що я кажу, друзі, це резервне опалення. От я собі вирішив, спланував, що в мене будуть грубки. Я ще знав, що в мене будинок не був побудований, я знаю, що в мене все рівно будуть грубки. От я якось собі ще якось раніше, ще років там п'ять-шість років назад планував, що я знаю, що в мене газу в будинку не буде. Просто от.
Я знаю, що я буду, так кажуть, екологічне пальне використовувати. От, власне, такі плани з грубками. До речі, це я ще працював як баристом в Рівному. Старкава на Дубенській, здається, тридцять п'ять. Старкава Рівне називається. Це я там працював, мені колеги подарували такий термос. Настя, Дім, якщо дивитесь мій канал, великий вам привіт. Термос працює як новенький. Скільки років уже навіть тепло тримає, кава ще досі гаряче відкрив, просто щоб тепло вийшло трошки з нього. Таке спогади, як то кажуть, лишаються. От я ж кажу, що там часом забуваєшся щось так. Там за ту роботу, ти все, час проходить, але, як кажуть, от подарували мені от таку річ незамінну. Собі в тракторець поклав і поїхав там. Кавусю, чайочок, ну взагалі те, що потрібно. Ну, я баристом пропрацював був три роки на кав'ярні. І в Рівному, там, і в Морквяній Мар'яні, можливо, хтось знає. Такий заклад. І в Костополі працював. Це таке. Ну, хто знає там з місцевих там чи так хтось, можливо, чув за такі міста. От я там працював, я там був. В Рівному я прожив п'ять років. Власне, і так. Так що, друзі, я кажу, не потрібно спішити. От собі навіть тако став, як то кажуть, <laughs> і трактора не мордуєш, і себе не мордуєш. Трохи потрібно, як то кажуть, не таким гарячим бути. Все встигнеться. Дякувати нашим Збройним силам, дякувати Богу. Все встигнеться, аби мирно було та спокійно і тихо. Ну, тут взагалі краса. Камера того не передає, звичайно, що тут знаходиться. Все, будемо рушати додому. Трошки перепочили, розслабились. От, можливо, комусь знадобиться те, що я знімаю, розповідаю. Ну, хтось каже, я й більше знаю. Пишіть коментарі, діліться досвідом. От. От я будуюсь так, як будувались колись мої батьки, діди. Трошки щось підучився, щось з інтернету черпаю, щось від знайомих. Я постійно от відкритий для критики. І нормально до цього відношусь. Так що, можливо, буде комусь корисне, що я знімаю, розповідаю. От я, в принципі, просто тако навіть чисто для себе знімаю. От потім мені навіть самому цікаво, от як мій будинок будувався, як я робив це все. Сину навіть буде що показати.
Отак і живемо в селі. Так, привіз я пісочок. Вивантажив в цьому місці. Вже не хочу під порогом там його складати. Немає сенсу, вже тут я буду доливати це все, буду звідси підшкрібати. Ще поїду декілька тачок від порогу заберу, щоб там можна було викопати яму, чорнозему завести. Хочу посадити троянди біля вікна, біля кухні, там з цієї сторони. От що саме цікаве, да? Ну, вже листопад місяць, а листя ще зелене. Це бузок я посадив в цьому році. Так, це новий житель недавно посадили, я не знаю, можна садити біля будинку чи не можна. І от ще теж в цьому році посадились яблука. Теж ще листя таке бодреньке. Теж тут яблунька була, але паслась кобила. Кобила зламала його. Так, буду ще один рівень підливати. І тут вже теж більш-менш жовтіє, але ж ще листя зелененьке. Не знаю, чи напевно ґрунт сподобався і тут, бо я мішав, привозив торф з болота, привозив там домашній чорнозем, там такий ще був біля ставків. Ну, звичайний, там де пай в нас. Ну і мішалося в тій землі, де воно було висаджене. Щоб не було таке, знаєте, як кажуть, стрес для дерев, там різка зміна ґрунту. Ну, не знаю. Хтось, можливо, краще розбирається в деревах, чи ще не пора прийшла, щоб вони жовтіли, осипалися, але ті дерева, які вже ростуть по декілька років, вже вони осипались. Так що не знаю, з чим це пов'язане. Чи, напевно, затишно тут. Якось так. Так, зараз буду переносити цеглу на своє місце. Так, друзі, вже вечір. Попрацювали доволі непогано за цілий день. І так, перенесли ми цеглу. Ну, без брата, я не знаю, ще хвилин двадцять точно носив би його. Ну, в принципі, все готово. Лишається тут гідроізоляцію покласти на бетон. І можна приступати буде до кладки груби. Буквально триста п'ятдесят цеглин. Ще ця будівельна в мене піде на низ. От, власне, така підготовка до грубки. Все, друзі, кому було цікаво, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все буде Україна. Всім па-па!